І взимку, і влітку ходить босоніж. Це вже понад десять років її стиль, говорить польська волонтерка Аґнєшка.
Це просто мене так удобно, дуже удобно і це для здоров'я для мене якраз. Що. Бувало, що автобус мене не забирав, так, бо я босаком. Бувало, думали, що може контужона, <laughs> розумієш, повертає з фронту, рюкзак, форма. Це не больно, але бувало, що було смутно.
Розповідає, в Україну їздить з гуманітарною допомогою для українських військових.
Багато допомагають друзі, знайомі, люди, які мене знають. Вони просто приносять все, що потрібно. Зима, хлопці спрашають о тепле фліски, куртечки, е, грілки, ну, це хімічне тепло, це дуже потрібно, спальники тепле.
Говорить, за час повномасштабної війни більше часу провела в поїздках на фронт, ніж вдома. Згадує, як привезла автомобілі з Польщі для військових.
Вони, а скільки це, які кошти? А я сказала, ну, нічого, ну як то, скільки? А mówię, dwa szewrony. Це була шутка, абсолютна шутка, ну, ми жартували, то це е, заїхали, дали хлопцям машини, дві pełnoprawodnie maszyny, jedna do ewakuacji, druga, no taka typowy koń bojowy. I chłopcy podywili się na maszyny, podywili się na nas. I przeszli, rwali prosto z siebie szewrony, nam dawali szewrony.
Каже, за весь час привезла п'ятдесят таких автівок, три з них закупила за свої гроші. В якості подяки військові розписувались на автівці Аґнєшки.
Просто chłopcy rozpisywali albo dziękuję, albo coś tam, albo jakieś witania. Bywają sytuacje, gdzie, знаєш, людина така, військовий, no, ma, ma, maszyna do bywania, prosto, no, woj, wien. Ja сидів в машину, він дивиться на мене, Agnieszeczka, mogę. A ja plus. І він кладе мене на głowę na kolina, ja обнімаю, він лягає п'ять-десять хвилин. Піднімайся, дякую, Agnieszeczka. Все. Розумієш, це такі хвилини, які в серцю залишаються назавжди.
Каже, її одяг теж подяка від військових.
Czasem chłopcy podarowują coś від себе, просто щоб я to miała, tak? Хочу, щоб я просто оділа y, coś od nich. Co, це від корду получила спеціально для мене, десь там шукали, що Польща, Україна.
Вона нам як рідна матір, вона нам приганяє автомобілі, допомагає, допомагає гуманітаркою, медициною.
Аґнєшка розповідає, часто готуватися та ночувати перед поїздками на фронт доводиться в Миколаєві у знайомої місцевої волонтерки Тетяни.
З Агнєшкою познайомились ми в Польщі, в місті Ольштин. Разом ми з нею займалися волонтерством, збирали гуманітарну допомогу. На... Вона мені дала дуже багато контактів. Пізніше я їздила без неї і з нею разом.
Аґнєшка говорить, має чотирьох дітей, які підтримують її у волонтерстві. Найменшому сину п'ять років.
Він давав конфетkę i mówi, mama, albo helki. Це helki chodziły z rozwiedką. <laughs> Mama, masz helki dla wojskowych. Mówi, na co te, na co wojskowym helki? A on mówi, mama, w każdym wojskowym jest detyna i це detyna potrzebuje helek.
Або потребує іграшку. Він мене давав маленькі іграшки, і хлопці з цими іграшками на рюкзаках, на броніках воюють.
Про те, що бачить на фронті, пише у себе на сторінці у Фейсбук. Каже, хоче показати європейцям, що відбувається в Україні.
Війна теж мене зміняє. Я то бачу і е, розумію, що ті зміни мене są потрібні. Вони потрібні по то, що як, не дай Бог, щось буде в моїй державі, це щоб я знала, що робити.
Каже, дізналася, що за неї російське командування оголосило винагороду.
Мене хлопці з розвідки сказали, що за мене платить <laughs> Федерація. Не знаю за що. Так я що я зробила, що вони хочуть, якби я, я їм больна, так?
Говорить, найбільше її розчаровує те, що не побачить військових, яких знала і які загинули. Засуджує Росію за агресію.
Я не розумію, на що їм і Україна, і інші держави. Це я, я цієї нації не розумію. Для грошей убивати людей, для грошей убивати дітей, для грошей стріляти по госпіталях, по садоках. Я tego nie розумію.
Всі поїздки на фронт, каже жінка, не лише тому, що полюбила Україну.
Я теж розумію, що між нашими е, державами no, jest dużo bolnej historii. Ale moja mrija jest taka, żeby zdrużyć nasze, mm, nasze narody, людей. Я хочу сказати Україні, що Польща підтримує Україну. Я розумію історію, але я хочу делать історію.
Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.